Доброго вечора. Покажу трішки свою вечірню клумбу. Іберіс багаторічний починаю ось розквітати. Там морозник продовжує цвісти з таким варігатним листом. То не бур'янець, то у мене посіявся ряст тут той. Ну, його не займаю, буду дарувати. Вон, бачите, як, який він вже гарний там посіявся. Але є й бур'ян. Бур'янів у мене вистачає, бо у нас недалеко є конеферма. Ну, і я частенько привожу звідтіля перегній. То бур'янців вистачає. Вон ще одна полянка із тим рястом, що насіявся. Попричіплялися вже квіточки у барбарисів. Децентра там починає цвісти. Класична, звичайна, і ось низькоросла децентра теж там уже декілька квіточок викинула. Така пора дивовижна, ну то бур'янці, вони приберуться, як холод цей собачий пропаде. Так, досі цвіте цей чудовий нарцисик мініатюрний, криноліновий. Гравілат починає цвісти. Ой, це такі малесенькі бересклети. Ще ось. Це я люблю вирощувати з манісіньких таких е, живців кущики. Мені цікаво. Вітер сьогодні он як потріпав деревовидний. Аж нагнулася гілочка з бутончиком. Треба підв'язати. Так, молодила відростають. Декілька їх видів у мене. Лілії з бур'янцями в проміжку вже підростають. Так. Ось іще один барбарис такий. До чого ж я веду? Я веду до того, що я сьогодні робила просто заливку ґрунту в зв'язку з тим, що на ніч передають дуже великий мороз. То квіти, кущі, он гляньте, який вже ряд у мене півоній піднявся. Це тут в саду. І тут кущики гарні.
Хеномелес квітує так рясненько, але всередині. Я його було так жорстко постригла, і він, видно, образився. У мене в минулому році весь заліплений був, а це так не дуже. Так, робили реконструкцію і лепеху варієгатну тут приткнула тимчасово. Треба пересаджувати, вже ставок готовий. Це косили, замульчувала. В мене тут був вольєрчик, у нас чотирнадцять рочків жив овчарик. Коли він пропав, бідненький, ми дуже пережили це і вирішили, що більше в нас собаки не буде. Досі без сліз не можемо про нього згадувати. Ну, ось так, залила. Це мої красуні. Ось починають цвісти уже карликові ірисики. Ось така краса. Такі у мене ірисики вже розквітають. Їх у мене дуже багато, ніхто їх не рахує. От вони контекст створюють для моїх улюблених півоній. Ну, ось тут у мене на цій частинці клумби усі плени. Рубра, плем, плена, альба, розеа. Ще дві. Треба згадувати. З опалу не скажу. Керія так гарно цвіте. Ну, але, але якщо буде мороз, підмерзне. На цю ніч обіцяють мінус нам. Який він буде, той мінус, хто зна. Обіцяють мінус один. Теж він розцвітає. Ірисик. Так. Маргариточки. Ось. Відвернула від вітру нас він <clears throat> на шарнірі. Будиночок відвернула від вітру. Вітер був такий, що аж пилюки туди насипав. То міняла там коврик. Ось все залила. Все залила. І тут ось півонії, і тут ось півонії. Все залила. Будемо чекати завтрашнього ранку і результату. Також <laughs> Пороздирали, треба ремонтувати, чимось оббити, ще якимсь ковроліном, чи я знаю. Ну, води ж немає у нас у кружечці. Треба пити із ставочка. Ціле літо п'ють там. Їм там смачніше. Ліля, Ліля, тобі немає де пити? Мирного вечора, тихого, спокійного. Завтра зніму, як перезимуємо сьогоднішню ніч.